Вітаю вас, друзі, на виробництві компанії Бона Трейд. Сьогодні покажу вам основні наші етапи виробництва та саме з місць з цих от дільниць покажу деякі моменти виробничі і розкажу про них. При виробництві наших виробів ми використовуємо тільки оцинкований трубний прокат. Зварювання – це один із основних процесів в виробництві наших конструкцій. Ми маємо 7 зварювальних постів, досвідчених спеціалістів та майстрів своєї справи та сучасне промислове обладнання для зварювання. Після зварювання всіх наших конструкцій з оцинкованих труб, місця, де ми пошкодили цинк та виконували зварювання за зачистку, ми поновлюємо шар цинку. Обов'язково виконуємо піскоструминну обробку та нанесення цинкового шару електродуговим напиленням. Маємо таку от структуру цинку. Наші високоякісні гнуті профілі, які ми гнемо на обладнанні з ЧПК, ми виготовляємо з якісного листового прокату оцинкованого, нержавіючого та алюмінію. Перед нанесенням порошкової фарби ми виконуємо хімічну підготовку. Це знежирення, травлення, промивка демінералізованою водою та безхроматна пасивація на основі цирконію. Це дає нам можливість дати гарантію 10 років на наші вироби. Для фарбування ми використовуємо найкращі порошкові фарби, які відібрали на протязі довгих років досвіду. Це австрійські фарби Tiger та фарби українського виробника Лаковер. Процеси збирання та пакування – це особливо важливі етапи в нашому виробництві. Досвідчені майстри, які у нас працюють, вже довгі-довгі роки. Ми не міняємо дільниці збирання вже, напевно, що на протязі 8 років як мінімум. Це досвідчені спеціалісти, які надійно зберуть всі конструкції та запакують їх так, щоб вони доїхали до вас на об'єкт. Друзі та колеги, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Чекаємо на ваші заявочки та прорахунки. Кому сподобалось, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Всім пока!